Доброго дня! У нас є чохли сидіння власного виробництва на сидіння EBLO, виробництво Нідерланди. На М Т З велика кабіна. Так вони виглядають. Це синтетична тканина. Йде під утяжку, під шнурок. Так. Це синтетична тканина. Так виглядає на поролонові. Є різні кольори. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.